Апостол Павел пише до Ефесянам шоста глава, десятый стих. «Наконец, братья мои, укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Облекитесь во всеоружие Божие, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века этого, против духов злобы поднебесных. Для этого примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Итак, станьте, препоясавши чресла ваши истиною, и облекшись в броню праведности, и обувши ноги в готовность благовествовать мир, а больше всего возьмите щит веры, которым возможете угасить все раскаленные стрелы лукавого, и шлем спасения возьмите, и меч Духа, который есть Слово Божие». И еще один стих. «Всякою молитвою и прошением молитесь во всякое время Духом, и старайтесь об этом самом со всяким постоянством и молением о всех святых». Апостол Павел, написано, що ну, ми читаємо, він, нам, він так сам за себе свідетельствує, що він говорить, що він є апостол язичників. Петро був, ну, апостоли вони проповідували, але много апостол Павел, який потрудився по Асії, по церквах, він проповідував, і він говорить, що ми прошлу неділю все чули, що він не ходив з Христом, він не був з Христом, даже він застав то, що він гнав уже створену церкву, і він давав удобре, якби согласіє, ну, ми то все добре знаємо, він навіть вів боротьбу з церков'ю. Але коли написано, що він, Бог йому явився, він не став советуватися з плоттю і кров'ю, він все почитав написано за ссор ради превосходства Христа, і він основав багато церков, і одна із церков, Єфеська церква, де він проповідує, де він говорить, він там не дуже якби основував, але був час, він другий раз там вернув, я не буду про це говорити. І він говорить це слово, що «Укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, потому что наша брань не против плоти и крови, но против духов злобы поднебесной, против властей, против мироправителей тьмы века сего». Духовну річ говорить апостол Павел. Духов, так, духовну боротьбу, війна. Він говорить за війну. Я не буду зараз зовсім говорити, якби касатися, що мається в світі. Я говорю конкретно за внутрішню боротьбу, війну, де апостол Павел говорить. Ми співаємо, співали нам таку пісню молодь, щоб ми є ніхто, ми там такі, сякі, ми, Бог є сильний, а ми люди. І апостол Павел, він говорить, що укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его, и облектесь во все оружие, чтобы можно было стать против козней дьявольских. Перед тим апостол Павел много говорить до цієї церкви, і одну із, ну, ми часто читаємо, читають нам на бракосочитаннях, де Христос говорить по отношению Христу і церкві, і говорить о сімейній житті. І я зачитую таке слово, я не касаюся зараз сімейної житті, я касаюся, де Бог через, ну, апостол Павел говорить до церкви. І він говорить такі слова, з п'ятої глави читаю. Я читаю із п'ятої глави, ну то треба прочитати із двадцять п'ятого, але я з двадцять п'ятого читаю другу половину стиха, першу не буду. «Возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы», то есть Христос возлюбил церковь и предал себя за нее, чтобы освятить ее, очистив банею водную посредством слова, чтобы представить ее себе славную церковью, не имеющую пятна или порока, или чего-либо подобного, но дабы она была свята и непорочна. Я не читаю дальше. Ну, не читаю, бо це... <clears throat> Але я касаюся, як апостол Павел. Помните, апостол Павел говорить до Коринфської церкви, теж за церкву, і говорить такі слова, що я обручив вас е, єдиному мужу, щоб предстать від Христу е, чистою девою, не имеющей пятна или порока, говорить апостол Павел. Він до всіх церков так говорить. Але я зачитую ті слова, і апостол Павел, він говорить о нашій боротьбі, прийміть всі оружие, тому що наша брань не проти плоті і крові. Я повторяюся, і там таке є слово. Ну, я якби читаю і автоматично задаю питання, думаю, от читаю, для этого, тринадцятий стих, «Примите все оружие Божие, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять». Дальше він говорить, що вам треба. Вам треба шльом, вам треба вбути, вам треба щит, тому що буде боротьба, буде. Але я зауважую таке слово. Я зачитав, де апостол Павел перед тим говорить, що е, Христос очистив собі церкву святу, щоб вона була е, свята і непорочна, не имеющая пятна или порока.
Для этого примите все оружие Божие, чтобы вы могли противостать в день злой и все преодолевши устоять. Я прочитав декілька разів цей стих, і я думаю собі, я зачитую і якби, ну, читаю, і ці, то задати питання, чи то самому ну, ми задумуємося. День злой. Я читав, ну, ми зараз читаємо різні переводи. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб ви могли видати опір дня злого і все виконавши, витримати. І я думаю собі, як зрозуміти цей стих? Ми співаємо таку пісню, є така пісня, ну, слухаємо, співаємо «Вся жизнь борьба». Вся жизнь, воно є так, вся жизнь борьба. Але я звертаю нашу увагу, де апостол Павел говорить: «Прийміть все оружие, дабы ви могли противостоять в день злой». І я читаю це місто Писання декілька разів, щоб ви могли дати опір дня злого. Тепер як зрозуміти цей день, браті і сестри? Я читаю це слово. Апостол Павел говорить, що Христос возродив собі церкву, не имеющую пятна или порока, или якого недостатка, но дабы вона була свята і непорочна, освятив її банею водною посредством слова. І тут говорить він таке слово: для этого примите все оружие, дабы вы могли противостоять в день злой. Я повторяюся декілька разів, що мається на увазі день злой. Можу розуміти, а ну подумаймо, можу зрозуміти день злой, моє життя, коли я покаявся, коли лише почнете жити, Павло говорить, задумаєте жити благочестиво, будете гонимі. Можу розуміти і так, що я покаявся, прийняв Христа, вдвоє в домі проти трьох, троє проти двох, вся жизнь борьба, воно є так. І день злой почався в моїй житті. День злий, і все преодолівши устояти. І де Йоанн, находясь на острові Патмосі, він говорить, і там, ну, він говорить до всіх церков: побеждаючий наслідує все, побеждаючому дам власть, побеждаючий, то есть вся жизнь, вона є побеждаюча. Але я хочу звернути увагу на іменно це слово, щоб ви могли противостати в день злой і все преодолевши устояти. І е, я якби беру увагу деяких мужей, я зараз буду упоминати навіть самого Ісуса Христа.
І в Христа були дні, коли диявол, написано, що приступив до нього і скушав його. Він вийшов, вийшов победитель в пустині. Написано, що диявол отійшов від нього на час. Диявол отійшов від нього, написано, і другий раз там приходив, то все, і скушав його, він вийшов победитель, і слава йому, що він вийшов победитель, і сьогодні є він ходатаєм перед Отцом Небесним. Але Христос оставив церкву на цій землі. І ми співаємо таку пісню, що вона помазана, ти помазана побеждать. Але я опять якби повторяюся і говорю, що е, як зрозуміти це, це слово, щоб ви могли противостояти в день злий і все преодолевши устоять. Моє життя, коли я ся покаяв і проживаю життя від начала, і як часто ми знаємо навіть чути такі слова, що тоді все закінчить, коли нас понесуть ногами вперед. Воно є так, все закінчиться на цій землі, все розв'яжеться на цій землі, але день злой, щоб ви могли противостати в день злой. І як зрозуміти цей день? Він почався, коли я покаявся і проживаю життя до кінця своєї, ну, так скажу, вже смерті, чи як поки не закінчиться, оце почався день злий. Чи е, я ще пару місць буду, я навіть вже сьогодні їх упоминав, але я зачитую, де е, Йоанн у своєму е, посланні, він пише такі слова. Е, перше послання Йоанна, п'ята глава, вісімнадцятий стих. <clears throat> Йоанн говорить так, <clears throat> такі слова. Мы знаем, мы знаем, что всякий рожденный от Бога, хто це? Не грешит, но рожденный от Бога хранит себя, и лукавый не прикасается к нему. Мы знаем, мы знаем, Иоанн говорит, что мы от Бога, и что весь мир лежит во зле. Мы и то знаем, что мы от Бога, нас Бог призвав, нам Бог дав власть називатися дітьми Божими. Ми в церкві, ми в числі церкви Ісуса Христа, ми знаємо, мы знаем, что весь мир лежит во зле. Знаем также, что Сын Божий пришел и дал нам. Дивіться, браті і сестри, ми знаємо, що ми рождені від Бога. Ми знаємо, що весь мир лежить во зле. Але ми знаємо, що Сын Божий прийшов і дав нам свет и разум, да познаем Бога истинного и да будем в истинном Сыне Его Иисусе Христе, сей истинный Бог и жизнь вечная. Много чого ми знаємо. Ми даже знаємо, що ми немощні, ми слабі, ми і то знаємо. Ми знаємо, що ми согрішаємо, ми і то знаємо. І Йоанн починає своє послання, і він говорить, що хто говорить, що він не согрішає, то лже, то все, все ми много согрішаємо. Але я хочу сказати, що де апостол Павел говорить до Ефеської церкви, щоб ви могли противостояти в день злой і все преодолевши, устоять. Що я хочу тим сказати? І буває так, що от ми живемо на цій землі, і ми знаємо, ми знаємо, я привожу приклад е, Давида. Е, добре ми знаємо, де колись Нафан прийшов до Давида, коли він цей гріх зробив, і він говорить, що він приводить той приклад, що в одного було там це ягня, то все, він то зробив, каже, і він йому розказує то все, і розкриє картину, то все, Давид слухає, слухає то все, каже, та хто міг собі таке дозволити? Хто своє стада лишив і пішов у бідняка, забрав це, каже, що він мав, і каже, у, о, приготував, каже, смерть такому чоловікові. Я даже зачитаю це містописання не то, як він йому розказував, а реакцію Давида. І дивіться, коли Давид сказав, що смерть такому чоловікові, а Нафан йому говорить, слухай, це ти такое зробив, це ти такое зробив. І Давид говорить такі слова. І сказав Давид Нафану, согрешил я пред Господом. Що я хочу тим сказати? Ми знаємо, що ми від Бога. Ми знаємо, що весь мир лежить во зле. Ми знаємо, що Бог создав церкву без п'ятна і порока, щоб вона була свята і непорочна. Но не ми, тому що ми люди. Ми з пороками, ми з гріхами, ми, ми немощі, ми согрішаємо. Так не должно бути, браті і сестри, тому що ми знаємо, тому що Бог нам дав світ і разум. Але я звертаю увагу іменно на це слово, щоб ми могли протистояти в день злой. І тепер дивіться, Христа, Христос, коли прийшов на, цей, на цю землю, у нього був день злой від начала до кінця, це коли приступав диявол. Що мав на увазі апостол Павел, коли мав у виду, коли він говорив, що каже, коли прийде той час, день злой, і ви могли устояти. Для этого прийміть все оружие Божие. Коли прийміть це оружие? Коли, коли буде день злий, і вам треба ся образ обмундірувати. Так як ми привикли, християни, до того дойти, що от, допустим, таке мишлення, що от сталася якась біда, або щось стало, треба і Біблію хапати, треба бігти в собрання, треба щось зробити, треба ся вчити. А він говорить, що коли прийде той день, а ви були готові одіти в день злой, коли приступить дьявол. І Йоанн о, Апостол говорить такі слова, що каже, весь мир лежить во зле. Але ми знаємо Бога і Ісуса Христа, який дарував нам світ і разум, щоб ми, дивіться, який там переход, щоб да познаємо, що треба ще й познавати ті люди, які призвані, ті люди, які в церкві Ісуса Христа, ті люди, які мають світ і разум, а вони мають познавати Ісуса Христа. І так, коли ми привикли так жити, що е, я привів приклад Давида. Чого я привів приклад Давида? Е, ще звертаю увагу, колись Христос, коли говорив свящ... з фарисеями, священниками, коли Він говорив, коли Він зав... е, говорив таку бесіду, що, каже, там сліпі, то то все. Фарисеї слухають, слухають, слухають. Каже, слухай, так що ми, невже ми сліпі? Ти нас довів до такого мишлення, що ти хочеш нам сказати, що ми сліпі. І дивіться, що говорить Христос. Він ні, хоча він був час, коли він казав, що вас отець дьявол каже, ні, ні, каже, ні. Каже, хіба, каже, ви розуміли, але наскільки ви говорите, що ви видите, то гріх остається на вас. Дивіться, що я хочу сказати. А ми знаємо, що мені треба ся міняти. А дивіться, що сказав, що говорить Давид. А мені треба би ся поміняти. О, та я дійсно таке зробив. Йой-йой, треба би ся поміняти. А, а в мене ще то є, у мене ще то. Мені так люблять говорити, коли християни так говорять, то в мене ще то є, у мене ще то є, у мене ще то, а в мене ще то. Як добре знає людина, що в неї що є. А коли ти хочеш це зробити? А мені би треба... А мені би треба все оружие, а мені би треба то, мені би треба... Дивіться, як людина красиво все знає. Вона знає, що їй це треба, їй знає, що їй треба Слово Боже, вона знає, що їй треба дещо даже, даже пооставляти, і вона це залишає. Людина, яка боїться Бога, яка знає, що вона омита, очищена, вона свята. І Павло говорить, я обручив вас єдиному мужу, щоб представити Христу. Кого представити чистою девою? Омыл нас банею водною посредством слова, дабы она, хто, я і кожний із вас, яким дав власть називатися дітьми Божими, церкву Ісуса Христа, дабы вона була свята і непорочна. А не то треба міняти, то, а коли треба міняти. Давид, коли Давидові, да, був час, коли він, ну як би так сказати, я не хочу цього, якби, ну, чого він до того дійшов, але коли конкретно він зрозумів, що каже, ти цей чоловік, коли Бог йому це сказав, а ми маємо світ і разум. Тобі і мені сказав Бог, а слухай, тобі се треба в цьому поміняти добре. От треба б, треба б, і я складу це на рік, два, три, десять, а я вже Такий роками, а я вже такий роками, то треба би ся поміняти, треба би щось змінити. І коли приходить день злой, коли приходить день злой, і ми розуміємо, деколи розуміємо, що день злой, то ми прийшли на цю землю, і наш день злой продовжується по все наше життя. Я, можливо, якби ну, говорив, що я це задаю питання, це як, я розумію, що ми живемо на цій землі, яких як, е, люди, Церков Ісуса Христа, яку призвав Христос, яку очистив, омив і освятив, яку оправдав, де Павло говорить, я обручив вас єдиному мужу і дарував нам свет і разум, щоб ви познавали, що є благодать, то, то все, щоб ви познавали Бога і Ісуса Христа. А коли ми зрозуміли, що десь щось ми не такові, а то нам треба десь щось зробити, це треба так зробити, як колись робив Давид, каже, согрішив я пред Господом. І читаємо цей псалом, коли він говорить, тобі єдиному согрішив я, я лукавоє зробив, не твориться ні на, не на вообще, я, каже, зле зробив, каже, возврати радость спасіння, обновив радость внутрі мене, коли я це зробив? Давид, коли це треба зробити? Коли піду в храм, можливо, в п'ятницю вечором, можливо, на слідуючу неділю, або гості будуть, і я наладжу своє життя. Це ніколи це не стане, якщо я так мислю. Міття женяти тоді треба, коли я це розумів, тому що ми є церков Ісуса Христа, яку Бог оправдав, омив і очистив, освятив, і щоб була свята і непорочна, без п'ятна і порока. Я декілька разів читаю то місто Писання і думаю, та куди це для нас? Куди це для нас? І я так хочу, щоб я це все-таки людина на десь хоче, ну, я воно є, людина хоче, якби, ну, так сказати, заробити і показати, що от я вже от цю неділю, от, от я цю неділю так добре ходив, я цю, цю неділю старався, і тому я вже такий. Ні, ти і я святий не того, а того, що Христос був на цій землі. Тому що Він нас омив і освятив, щоб ми були без п'ятна і порока. Подякуємо Богу за те, що Бог благословив нас в лиці Ісуса Христа, за те, що Він дав нам свет і разум, за те, що апостол Павло проповідує, говорить, для этого укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його, щоб ви могли противостоять в день злой, коли приходить тот день, коли приступає якби, ну, диявол своїм іскушенням, щоб ви могли противостояти і були готові до всього того, що диявол хоче і спокусити, звести, якби, ну, щось навіяти. А ми є готові, тому що ми прийняли все оружие Божие для этого. Прийміть все оружие Божие, щоб ви могли противостоять день злой і все преодолевши устоять.